Привіт! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим хочу подякувати Софі за підтримку канала. Друже, якщо ти теж бажаєш підтримати мій канал або просто пригостити мене кавою, посилання знаходиться під відео. Дякую всім. Ну що ж, до новин. Кертіс Блейдс поділився своїм геймпланом на поєдинок з бразильцем Жейлтоном Алмейдою. Я захищатимуся від його тейкдаунів і потім пробуджу в собі внутрішнього Джастіна Гейджі. Я збираюся зробити акцент на боксі. Я думаю, у мене достатньо навичок, щоб вирубити цього хлопця в стійці. Нагадую, що Блейдс та Алмейда зустрінуться на турнірі UFC 299. Думаю, у Блейдса дійсно є шанси вирубити Алмейду, якщо вдасться захиститися від тейкдаунів. А що думаєте ви? Алджамейн Стерлінг дав прогноз на бій Шона Омелі та Марлона Вери. Омелі більш майстерний боєць, однозначно, однак є деякі моменти, такі як стійкість, мужність, витривалість, які люди не беруть до уваги. І все це є у Вери. Єдине, що мене хвилює, чутки про те, що у Марлона не було хорошого тренувального табору та достатньої кількості спаринг-партнерів. Не знаю, наскільки це відповідає дійсності. Отакої, оце може зіграти поганий жарт з Марлоном, бо, думаю, Омелі дійсно гарно готувався. Якщо це правда, то шанси на перемогу у Омелі ще більші. Дастін Пор'є вважає, що він перебуває за один крок від чемпіонського бою. Складно сказати, що буде далі. У нас божевільний спорт, все змінюється дуже швидко і можливості виникають з нізвідки. Однак, з огляду на те, який у мене послужний список, а також усе, чого я домігся в цій справі, я відчуваю, що мене в будь-який момент від титульного бою відокремлює одна перемога. З усією повагою до Дастіна, думаю, не одна, а точно дві, і тоді все можливо. Алекс Волкановський зробив прогноз на бій Шона Омелі та Марлона Вери. Я схиляюся до перемоги Омелі. Чи зможе Марлон повторити успіх першого бою? Думаю, це буде важко. Ударна техніка Шона на найвищому рівні. Люди її недооцінюють. Він майстерно підбирає кути, дистанцію. Він все ще в розквіті сил. Мені здається, що навіть у партері Шон може завдати Вері проблем. Припускаю, що поєдинок пройде в стійці, і Шон буде націлений на нокаут. Мій прогноз – перемога Омелі нокаутом. Подивимось, я думаю, що якщо обидва мали гарні тренувальні табори, тоді бій 50 на 50, хто кого перегра. А от якщо Марлон просто надіється на успіх першого поєдинку, тоді дійсно буде нокаут. Друже, вже скільки випусків я чекаю, поки ти приєднаєшся до мого Telegram-каналу. Там же ще більше новин. Давай, чекаю на тебе. Кертіс Блейдс заявив про бажання провести реванш із Томом Аспіналом. Наш другий бій можливий, але я не маю такого, що я чекаю його з нетерпінням. Я сконцентрований зараз на інших речах. Якщо така можливість випаде знову, я буду радий. Том, напевно, і сам розуміє, що у нас із ним є незавершені справи. Ми належним чином так і не побилися. Так, це була перемога для мене і поразка для нього, але ми обидва розуміємо, що реванш би не завадив.
Думаю, якщо у Кертіса все буде добре, у майбутньому ми зможемо глянути на цей реванш. Алекс Перейра, чинний чемпіон UFC у напівважкій вазі, назвав умову, за якою він буде готовий тренуватися разом із своїм колишнім суперником Ізраїлем Адесанією. Всяке може бути. Може, у UFC є плани провести ще один бій між нами. Я готовий, але я думаю, з цим покінчено. Я б навіть потренувався з ним, якби була така можливість. Він дуже незвичайний боєць. У нас схожі стилі, але багато в чому ми відрізняємося. Тож суперничество допомогло б нам просуватися вперед. Але тренування можливо тільки якщо ми впевнені, що битися точно більше не будемо. Я кидав йому виклики, пропонував йому зустрітися в напівважкій вазі. Я не хочу, щоб він бився в цьому дивізіоні перед поєдинком зі мною. А якщо він програє? Ні, нехай одразу виходить на мене. Але йому це виявилося нецікаво, тож я відпустив цю ідею. Алекс як чемп красава і як людина, погоджусь, він давав Ізі реально смачну можливість, але видно, у Адесаньї свої плани. Чемпіон PFL у важкій вазі бразилець РенанФеррейра заявив, що вирішив взяти невелику паузу в кар'єрі. Бразилець має намір чекати на касовий поєдинок з екс-володарем титулу UFC Френсісом Нганну, який торік долучився до PFL, однак поки що сфокусований на виступах у професійному боксі. Я бився на турнірах PFL 3 роки поспіль. Це вимотує. Я побився в листопаді та лютому, майже без відпочинку. Моє тіло втомилося. Потрібно відпочити і чекати на нові можливості. Нганну? У нього контракти з PFL, але я, якщо що, готовий зустрітися з ними на рингу. Думаю, так чи інакше, рано чи пізно ми точно побачимо їхній бій. Чомусь у мене сумнівів немає. Переходимо до рубрики з вашими цікавими коментарями, які ви залишили під попереднім відео. Розен красунчик показав рівень і місце черговому проспекту, а Газієв то вже списаний матеріал. Якби декілька років тому я почув фразу «Тоні такого, як Пол, не потягне», то я сприйняв би це як дуже товстий жарт. Джейк Пол красава, як для мене, то він гарний бізнесмен, а вже потім боксер. Медійність в нього така, що деякі UFC-шні зірки в чергу стають, щоб грошеняток підкосити. Друзі, щиро вам дякую за ваші коментарі. Це допомагає у розвитку україномовного контенту. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше 8 слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв, скоро почуємось.